Кажуть, що бульваром Сковороди зараз прогулюється більше золочів'ян, аніж центральною вулицею міста. Золочів'янам цікаво, як відбуваються будівельні роботи. З подивом спостерігають, як швидко змінюється площа перед входом до костелу успіння Пресвятої Діви Марії. і краса, і велич це моя земля. Я ж у рідне. Все для серця дороге, Заплету в вранкову росу, всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу, і на крилах поспішаю сюди, вулиці стрічають тисячі доріг. Все для серця дороге